Слава Україні! Розпочалась двісті дев'яносто третя доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати удари по об'єктах цивільної інфраструктури та помешканнях мирного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступальних дій, намагається стримувати дії підрозділів Сил оборони України, здійснює обстріли позицій наших військ та цивільних об'єктів вздовж усієї лінії зіткнення. Проводить інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій. Є втрати серед мирного населення. Залишається загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури по всій території України. За минулу добу ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охрімівка, Чугунівка, Амбарне, Дворічна, Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків та всього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Новоєгорівка, Макіївка Луганської області.